Доброго ранку сьогодні побажали невідомі літальні апарати Брянську. Місцеві прокинулися від гучних вибухів. В БНР схожа ситуація. Щоправда, тепер тамтешня влада вже наперед попереджає про майбутні детонації. А в Пітері марять терактами. Правоохоронці північної столиці РФ знайшли вибухівку на заводі. Забавовнило і на тимчасово окупованих територіях. На зв'язку був Крим. Російське Міноборони каже, що збили все. А чи дійсно це так, дивіться у цьому випуску на каналі "Сейчас". Мене звати Софія Кожевник. Підпишіться та поставте вподобайку. Отже, Брянськ, як спалось? Зранку телеграм-канали місцевих чиновників буквально розриваються від повідомлень про удари безпілотників. Цього разу губернатор Богомаз повідомляє про два БПЛА. Каже, що все збили і ні постраждалих, ні руйнувань не зафіксовано. Щоправда, загарбники почали плутатися з кількістю знищених дронів. Або, можливо, Богомаз не дружить з арифметикою. Бо Міноборони РФ повідомило про збиття трьох БПЛА. А в Бєлгороді своя атмосфера. Тут бавовни недостатньо, тож влада вирішила добити нерви громадян ліквідацією вибухонебезпечних предметів. Жителям Яковлевського міськокругу сьогодні, певно, було весело. Напевно. Як і, в принципі, місцевим із інших населених пунктів БНР. Як звітує губернатор В'ячеслав Гладков, в останню добу під обстріл потрапили село Разумне, Дубровка, Тишанка, Грайворон та Нова Таволжанка. Як зазначив очільник області, обійшлося без постраждалих. Лиш в Разумному пошкоджені 5 будинків та техніка. Та ближче до обіду під невідомим артилерійським ударом було село Понуре. Відомо про трьох поранених чоловіків. У них осколкові поранення і нині вони перебувають у лікарні. Теракт у Санкт-Петербурзі міг би бути, але ні. У Пітері на території Всеволожського заводу алюмінієвих сплавів знайшли та знешкодили майже з 2 кілограми потужної вибухівки. Невідомий чоловік нібито заклав пристрій поряд з складським приміщенням. На місце вже викликали екстрені служби. Небезпечну знахідку вилучили, і експерти з'ясували, що там було майже 2 кілограми тетрилу. Місцевість, де виявили вибухівку, не потрапляє до огляду камер відеоспостереження. Наразі поліція з'ясовує, хто саме проніс пакет на територію. До слова, цей завод – одне з найбільших у Росії підприємств із виробництва вторинних алюмінієвих сплавів із перероблених алюмінієвих банок.
Так доволі гучно було нещодавно на окраїні Сімферополя, у селі Мар'їно. Міноборони РФ повідомляє про збиття безпілотників. Ну і на воді загарбники теж не сумують, бо кажуть, що в сторону півострова плив український безпілотний катер. В їх військовому відомстві загалом заявляють, ПВО збила аж 19 дронів над Курською, Брянською, Орловською областями, Кубанню, а також акваторією Чорного моря. Підозрюваного не знайти. Попереднє слідство у кримінальній справі про затоплення крейсера «Москва» припинено. Про це російські слідчі повідомили батька одного із загиблих матросів Дмитра Шкребця із Ялти. Він повідомив, що вимагатиме ознайомити його з підсумками попереднього слідства. Як повідомив батько, справу було припинено ще 20 грудня 2023 року. Проте повідомлення про це він отримав лише на початку лютого. Як то кажуть, нет тела, нет дела. Повернімося до нещодавньої бавовни. Ільський нафтопереробний завод у Краснодарському краї знову атакували безпілотники. Російські медіа пишуть про гучний вибух і сильну пожежу після цього. До речі, удар по підприємству відбувся вже у восьме. Зазначу, що до цього у Росії був цілий марафон пожеж на НПЗ. Чого тільки варто згадати пожежі на Невському мазуті в Пітері чи у Волгограді завод «Лукойл». Загалом природа очистилася вже від 7 російських нафтових заводів. А експорт бензину у них впав майже на 40%. Як гадаєте, чи перетворюється головна бензоколонка світу в просту купу металобрухту? Та скільки їй залишилося ще жити? Пишіть, що думаєте внизу. У вас також вподобайка та підписка на наш канал, а також натисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі усіх новин. Далі у випуску поговоримо більш детально про пожежі на російських нафтопереробних заводах. Дивіться вже за мить і не ставте це відео на паузу.
Росіяни цілу ніч займалися полюванням на безпілотники у чотирьох регіонах та над Чорним морем. Але мисливці вони такі собі. Дрони таки вперіщили одразу два важливих підприємства ворога. Постраждали чергові нафтопереробні заводи. На одній з локацій одразу ж здійнялася несамовита пожежа. Готуйтеся побачити ці вогняні кадри за мить. Вітаю на каналі Сейчас. Не забудьте підписатися і нумо до перегляду. Отже, у ніч на 9 лютого у Російській Федерації спалахнув черговий НПЗ. Затемна на нафтопереробному заводі «Ільський» у Краснодарському краї чули звуки дронів.
Дрон.
Після цього місцеві здригнулися від серії вибухів у Сіверському районі.
А далі в епіцентрі бабахів розпочалася пожежа приблизно після другої ночі за московським часом. Про це одразу ж загуділи соцмережі, публікуючи відповідне відео. На це можна дивитися вічно.
Ой-ой-ой. Ох, его.
До третьої години ночі відкрите горіння було оперативно ліквідовано службами заводу. Таке повідомили в оперштабі регіону. Про постраждалих не згадують, нібито їх немає. Офіційно причину горіння тамтешня влада так само не озвучує. Очевидно, не хочуть визнавати, що їхня хвалена протиповітряна оборона цю атаку проспала. Зазначу, Ільський НПЗ імені Шамара працює з 2001 року. Він розташований в селищі міського типу Ільський за 50 кілометрів від Краснодара. Завод займається переробкою вуглеводної сировини, а також відвантаженням готової продукції авто та залізничним транспортом. Важливо додати, що підприємство переживає атаку не вперше. Воно вже ставало мішенню для дронів на початку травня 2023 року. Тоді на НПЗ за 2 дні сталося одразу два вибухи. Російські так звані засоби масової інформації пов'язували їх із атаками безпілотників. Тоді дрон пошкодив одну із установок НПЗ. Наприкінці того ж місяця знову двічі атакували Ільське НПЗ вже 4 БПЛА. Влада повідомляла про їхню нейтралізацію, а ЗМІ про те, що уламки безпілотників або сам дрон впали на території заводу. Додам, що сьогодні цей об'єкт став не єдиним, який нарвався на немилість літальних апаратів. Пабліки сусідньої країни пишуть, що уламки одного із збитих дронів також звалилися на території Афіпського НПЗ у тому ж Краснодарському краї. Атака сталася близько 4:00 ранку. Заводи розташовані на відстані майже 21 кілометр один від одного. Телеграм-канали «Астра» та «Шот» підтверджують, тут пожежі не трапилося, нічого не пошкоджено. А пізніше джерело вітчизняного видання «Українська правда» Службі безпеки повідомило, що обидва нафтопереробні підприємства таки уразили безпілотники СБУ. На Ільському НПЗ уражено установку первинної переробки потужністю в 3,6 мільйони тонн на рік. Без неї ворог не зможе виробляти дизпаливо для військових потреб. Ціна такої установки – 50 мільйонів доларів США. За словами джерела, по Афіпському заводу безпілотники також влучно відпрацювали, але наразі наслідки уточнюються. Зверніть увагу, останнім часом у Російській Федерації одна за одною спалахують пожежі на нафтопереробних заводах. Одна з останніх сталася 3 лютого у Волгограді. Перед тим у Туапсе спалахнула потужна пожежа так само на НПЗ. Згадаймо ці кадри.
Та атаками по НПЗ літальні апарати не обмежуються. У Міноборони відзвітували про побєди цієї ж ночі. Відбивалися одразу кілька регіонів. У результаті черговими засобами ППО безпілотні літальні апарати нібито перехоплені та знищені над територіями Курської області, там було 2 БПЛА, Брянської – 5 дронів та Орловської – 4 безпілотні літальні апарати. А ще над територією Краснодарського краю 2 дрони, про які ми вже згадали, та над акваторією Чорного моря. Там побачили аж 6 невідомих літальних об'єктів. Ну а поки у ворожому Міноборони розгрібають наслідки нових прильотів, попередні курйози дають про себе знати. Освіжу у вашій пам'яті інцидент на заводі, що виробляє ракетні двигуни біля Іжевська 7 лютого. Тоді, за підрахунками російських надзвичайників, загинули щонайменше 11 людей. В РФ розглядали дві версії – технологічну помилку та диверсію. Тим часом у розвідці Великої Британії припускають, що вибух дійсно навряд чи був викликаний українським безпілотником. Імовірно, це могло статися через недбале поводження з вибухонебезпечними матеріалами. Британці додають, що подібні випадки у РФ трапляються все частіше. Крім того, політичний тиск з боку вищого керівництва щодо збільшення військово-промислового виробництва для підтримки війни в Україні, імовірно, призвів до цілодобового виробництва та втоми персоналу. Про це йдеться у повідомленні зі звіту британських розвідників. До чого ж призведе така драконівська політика Путіна та чи виправдає вона себе, зважаючи на те, що стратегічні підприємства Російської Федерації все одно не захищені від атак з неба належним чином? Як думаєте ви? Свої відповіді в коментарях, свої думки, припущення та, власне, всі емоції від побаченого, будь ласка, залишайте під відео.